Багато робіт тут, але я споглядав, як люди дивляться на ці роботи. Ну і взагалі, не тільки на ці. Ви згадайте, як ви дивитесь свої роботи, свої фотографії. Так, нормально, нормально, це хороша фотка, це нормально, це далі пішло. Є один критерій фотографії, Сергій Максимішин нещодавно сказав, я їздив до нього на зустріч. Каже, или торкає, или не торкає. Насправді ми знімаємо ту музику, яка звучить у нас в душі. Як би це пафосно не звучало, ну, у мене так. Я коли знімаю, у мене щось там грає. Не то, щоб твір якийсь, просто така музика. А потім ти цю музику даєш людям подивитися, якщо вона ще когось чіпає, значить, про тебе кажуть, ти хороший фотограф. А якщо ні, то нічого не кажуть. Насправді, в принципі, плівать, хороший ти фотограф чи поганий, важливо, що ти залишаєш у людей в душі. Чи зможеш ти хоч одну струну зачепити, щоб вона заграла у когось. От, і все.
Дякую.